Шановні учасники зборів, я з приємністю запрошую до слова голову Гусятинської районної ради, нашу однопартійцю Хоптян Надію Андріївну.
Доброго святкового дня всім! Дуже приємно після таких сильної когорти чоловіків з такими гарними, високими і посадами, і, звичайно, авторитетними людьми. Мені, жінці, виступати не так-то легко. Але що я хочу сказати? По-перше, судячи по залу, ми, жінки, теж представляємо і є членами тої команди, в яку вірить президент і всі, хто довірив нам ту роботу, яку ми кожен виконуємо на своєму рівні. Я з гордістю хочу сказати, що я представляю, я є голова ради одного з найсильніших, як є гарне слово, найпотужніших районів області Гусятинського. У нас дійсно є команда. У нас є команда, яка розуміє, що на неї покладені великі відповідальні напрямки. Тобто ті завдання, які стоять сьогодні на рівні нашої держави, на рівні нашої області, це ті завдання, які саме ми повинні виконувати. Втілювати їх в життя, доносити до кожної громади, до самої маленької. І, звичайно, добробут нашої країни, добробут нашої держави буде тільки тоді, коли ми це побачимо в самому маленькому селі, в самому найменшому населеному пункті. Адже з маленьких сіл виростають і потужних сіл виростають райони, а з районів формуються області, а з області, звичайно, потужної, багатої області, де є дійсно люди, які спрямовують всі свої зусилля на те, щоб вона розквітала, от тоді і є багата держава, добробут якої залежить від нас. Ми сьогодні на святі, ми сьогодні не звітуємо і не розказуємо. Досить того, що за такий, ви знаєте, все-таки дуже довгий період, починаючи з 2005 року, на кінець ми зібрались, дивимося один одному прямо в очі і без всяких зусиль, без всяких якихось моментів, які можуть нас на це примусити нас це зробити, ми говоримо з гордістю, що ми є команда партії регіонів, ми є команда президента, який минулого року в лютому місяці виборював свою перемогу разом з нами дуже і дуже тяжко. Ті, хто це робив і знає, і може підтвердити, але як би тяжко не було і важко, тому що реформатори – це завжди ті люди, які стоять як на амбразурі, на них націлено все, і добре, і погане. І тільки нашими спільними зусиллями ми допоможемо втілювати те, що вони повинні втілити. Ми віримо в свого президента і в тих людей, які допомагають це робити. Тому я сьогодні хочу вас всіх привітати щиро з святом, тому що це всенародне свято. І навіть ті люди, які ще, можливо, не в наших рядах, не сидять в цьому залі, вони хочуть цього і вони будуть з нами. І для цього треба просто-напросто певний час. І, звичайно, приємно виконати мені ще одну місію.
Поздоровити Ореста Павловича від всієї гусятинської, скажімо, громади, від всього депутатського корпусу. Я чому кажу від всього? Тому що мало хто у мене в депутатському корпусі цього не захоче, особливо від фракції партії регіонів. Тому що в нас депутатський корпус – це консолідація, це конкретна справа. У нас всі розуміють, що їх обрав народ, і працювати, звітувати треба тільки перед нами. Орест Павлович, ми вас вітаємо і запевняємо, ми будемо ще сильніші. Всіх ще раз святом, і нехай дійсно над вами буде ясне небо, Божа благодать і ті завдання, які стоять перед нами, ми їх виконаємо і повинні це донести до кожної людини, в кожну оселю, в кожну родину. Святом вас!